Сьогодні в мережевому маркетингу працюють сотні компаній. Індустрія адаптується до цифрової епохи, використовуючи соціальні мережі та онлайн-просування. Так чому ж M L M став таким популярний? Перш за все, це мінімальне вкладення для старту, гнучкий графік роботи, пасивний дохід через побудову команду та великий вибір якісної продукції. Мережевий маркетинг продовжує розвиватися, особливо у сфері wellness продуктів, косметики та здорового харчування. З чого ж все починається? Розпочати нову справу чи напрямок – це завжди виклик. Але якщо ти розумієш, навіщо це тобі потрібно, все набуває сенсу. Ти приймаєш рішення при... приєднатися. Що ж далі? Перш за все, це знайомство та стратегія. Ми з тобою зідзвонюємося, я розповідаю про можливості, методи просування і варіанти розвитку, щоб ти могла швидше досягти бажаного результату. Другим кроком буде знайомство з продуктом та навчання. Все починається саме з нього. Воно у нас структуроване, зрозуміле і поділене на етапи. Ти крок за кроком будеш освоювати нові знання і знайомитись з продуктом компанії. Ну і третій крок – це супровід та підтримка. На кожному етапі ти будеш не сама. Я та команда допоможемо розібратись у всіх нюансах і дамо необхідну підтримку. Звісно, ніхто не обіцяє, що буде легко, але точно набагато простіше, ніж відкривати власну справу з нуля у класичному розумінні. Головне – почати.